шістнадцять обстрілів за ніч. Бойовики продовжують збройні провокації проти українських військових. Прес-офіцер АТО Леонід Матюхін повідомляє, бандити обстрілюють силовиків з гранатометів, мінометів та артилерії. І називає населені пункти, в бік яких розгорнули ворожу артилерію.
Із стрілецької зброї і гранатометів були обстріляні станиця Луганська, Чернухіно, Нікішино та околиці Сокольників. Під мінометний обстріл потрапили населені пункти Мар'їнка, Славне, Шуми, Майорськ, Чернухіно і тричі Піски. В районі Сокольників незаконні збройні формування вели обстріл по наших позиціях з озброєння Б М П. Двічі за ніч бойовики задіювали артилерію. Вогонь вівся по населених пунктах Степне і Шуми. На північному сході від Маріуполя вісім разів було помічено факти ведення повітряної розвідки противника. Ворожі безпілотники було помічено в районі Чермалика, Миколаївки, Новоселівки та Талаківки.